Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні ми йдемо в найбільший магазин канцтоварів Офіс Центр, щоб збирати мене до школи. Гайда зі мною. Такого великого вибору зошитів я ще ніде не бачив. Тут є і космос, і машинки, і динозаври. А ще мені сказали, що у серпні будуть діяти знижки на рюкзаки YES та Kite. У цьому магазині мені підібрали сет канцтоварів моєї улюбленої гри Minecraft. Блокнот із кріпером у грі, який трапляється дуже рідко. Папка, де можна ставити малесенькі зошити для секретів і ховати собі їх під парту і будь-де. Підставка із супермімішними майнкрафтиками. Олівці, дивіться, як багато кольорів. Прекрасний рюкзак. Тут є назви мобів: Хаск, зомбі, ендермен. Можна поставити якусь таємничу штучку собі оці от кишеньки. Ножиці Minecraft. І також лінійка. І вам тут можуть підібрати сет на будь-яку тематику. За канцтоварами до школи приходьте в Офіс Центр.